Чоловіче! Чоловіче, ти що, здурів? Що з ліса притягнув?
Чорти його знають. Чапля якась.
Та тобі що? Мало качок чи що?
Та, стріляли з кумом дробом. Дивись.
Угу.
Та підбили їй крило.
Ну то добий її!
Чекай, жоно, усюди свого носа тичеш. Бач, яка файна птиця. Я з неї чучело зроблю.
Чучело.
Он яку мику.
А що з нею тепер робити?
Нич, нараз жиє, а далі видко буде.
А не втікне?
Куди? У неї, о, крило перебите.
Та йди краще свині попой.
Ой, та йди собі, я знаю, що чинити. Так. Зараз тебе лікувати будемо. А ну йдіть. Куди, куди, куди? Так. А ну дай. Куме, куме. Жалкуєш гроші та цвяхи рубаєш на дріб. Потерпи ще маленько, потерпи. Ще немножко. Ну все. Обживайся. У мене повно роботи. Гості йдуть.
Чоловіче! Чоловіче!
А що, що?
Ти що, цілком здурів? Для цієї здохлячки постели свій піджак.
Жоно, ти днесь договорися. Та то мій старий піджак. Он, бач, кишеня надірвана.
Ну ти маєш багато розуму, коли син з невісткою прийде.
Жоно, а їй дай їй даш ти їсти, а ще й здохне.
Та у мене що? Мало роботи чи що? Ще мушу за чаплею доглядати.
Як шкода, якщо здохне. Красна птиця. Так, зараз тебе годувати буду.
Годувати?
А ну, будеш таки їсти, а?
Мяу. Я тут.
Маркизику! А ну йди сюди, котику. Ну йди, йди, котяра. Рибки тобі дам. Ну йди, йди. Ще ковбасу потягне, я з неї зроблю.
Ти чув, щось на стрісі загриміло.
Ой, та то груша впала. Глухий, як не почує, то придумує.
Та ти що, здурів? Іди роби та ж, то не возися з дурницями.
Та я знаю, що чинити.
На яві.
Ти лежи, набирайся сил. У мене повно роботи. Гості йдуть.
Тримай обережно, лемби не сполошились.
Хто? Синку!
Тату!
Доченько!
Хто там прийшов, а, чоловіче?
Та діти прийшли, глухоманко!
Діти? Ой, діти мої небожата, мої рідненькі, а ми вже вас зачекалися.
Та хотіла вам сюрприз приготувати.
Який сюрприз? Не треба нам ніяких сюрпризів. Після весілля не буде, а до того тримайтеся порядком.
Та, мамо, ви лиш про погане думаєте. Вказуй, Мар'янко.
Це якийсь породистий пес.
Так, то найліпша порода для сторожування.
О, я думала, і мені дашто перепаде.
Ой, а вам хустка.
О, яка красна! Буду чому до церкви порадитися. У мене ж підлива горить.
Наш Чарлі вже он який, постарівся, я з ним ще й дітваком бігав. А цей ладен буде і бігати, і пригати.
Так. Ну ходьте ж до хижі.
А цього я дешево взяв. Знайомий купував, та й мені купив.
Ну, пішли, пішли, пішли. Жоно, клади дашто на стіл, але швидше. О, синку, ти не застудишся?
Та ні, лиш доїм та йду.
А ну, тоді я з тобою. Що, з Мар'янко посварився?
Ні, чому?
Забіжала в хату майже не в сльозах.
А, пусте.
Ага. Не подобається їй в нас.
Та ні, захотілося їй наразі, щоб у тій будці вже новий пес спав, бо то її подарунок. Тату, дивись.
О, то останні птиці, що літять у вирій. Странні якісь, ніби прощаються з кимось.
А що то за птахи? Великі якісь журавлі?
Ні. Журавлі так не літають. То болотні, мабуть. Ех, чаплі якісь.
А ця хвора чапля вам нащо?
Підбили її ненароком. Небожатко. Вбивати жалко було. Не доживе. Чучело зробимо.
Все вам якісь дурні думки в голову лізуть. Хоча опудала можеш і в музей продати.
Ну так. Ну що, пішли?
Ходімо, ходімо.
Чарлі, а ну дай.
Хазяїн.
Чарлі, Чарлі. Мати служако. Бач, якого я тобі файного м'яса приніс. Їж, служако, їж. Скільки років ти нам прослужив, а? Ну, їж, їж. Ех, старий, тяжке все життя. Коли ти молодий, ти потрібна, як постарієш, то... Ніби звірина, а як розуміє швидко. Ти їж, їж.
Так. Ти, мабуть, думаєш, газда цілком здурів. Гості у хижі, а йому полювання? Ні, Чарлі, ні. Ех. Скільки ти просидив на цьому ланцюгу, а? Ну все, Чарлі, ти вільний. Біжи, біжи, кому кажу. Ну біжи, дурний.
А, піде він. Ти подиви на сього догодягу. Ану, геть з мого подвір'я. А, дурних не є. Ти завтра його з собою до лісу візьми, тільки файно пушку заряди.
Жоно, йди собі, я знаю, що чинити. Чарлі, Чарлі, Бог з ними, з жонами, ночую будять. А завтра видко буде.